Що це ти тут посадила? Запитала Олена Сергіївна, стоячи з лійкою посеред квітника. Це ж мальви. У них коріння слабке, їх треба далі від паркану. Наталя глянула на свекруху і тихо відповіла. Я перевірила, тут хороший дренаж, вони мають прижитися. Ну-ну, потім не скаржся, що все зів'яло. Знизила плечима Олена і хлюпнула воду на інший бік клумби. Наталя повернулась до своїх справ, та всередині щось вже закипало. Це не вперше. Вона і Ігор купили невелику дачну ділянку за містом, хоч і скромно, але свою. Планували облаштувати затишне місце для відпочинку, вирощувати квіти, поставити гамак, навіть дитячий майданчик на майбутнє. А з часом усе перетворилося на поле бою. Олена Сергіївна, мати Ігоря, була жінкою енергійною, господарською, звикла керувати. Як вона казала, усе має бути по-людськи. Але по-людськи в її уявленні означало так, як у неї дома, ще в дев'яностих. Наталя молода, з креативними ідеями, мріяла про простір, спокій, тільки от спокою не було. Майже щовихідних на дачі з'являлась свекруха, без дзвінка і без попередження. Спершу Наталя терпіла, бо ж мама, бо ж добра жінка, не хотілося сваритися з Ігорем, але з кожним приїздом свекрухи межа стиралася. То штору не так повісила, то стілець краще переставити, то сітку з картоплі винести, бо пахне не так. І найгірше грядки. Наталя обожнювала квіти, купила мальви, айстри, жоржини, декоративні злаки, все висадила, розпланувала ділянку з любов'ю, а Олена Сергіївна приїхала і все перекопала. Бо що то за мода садити траву? Тут би помідори краще були. Одного разу Наталя застала її сапкою в руках та здирала її лаванду, яку вона вирощувала з розсади. Ну що це таке, здивувалась Наталя. Твоє оте пахне дивно, я краще петрушку тут посію. Це не город, це наш куточок, наш простір, зірвалася Наталя. Ти мені ще скажи, куди мені ходити. Це ж мій син тут живе. Це була перша справжня сварка. Наталя не спала всю ніч, riдаючи в подушку. Ігор мовчав. Він не звик перечити матері і відчував себе між двома вогнями. Але цього разу Наталя поставила умову: або ти поясниш своїй мамі, що в нас є межі, або ми продаємо дачу. Наступного дня Ігор пішов до мами, щоб поговорити з нею. Мамо, ми, ми тебе любимо. Але це наш дім, і ми хочемо самі вирішувати, як тут жити. Олена Сергіївна сильно образилась, не приїжджала два місяці, навіть на дзвінки не відповідала. Наталя відчувала дивне полегшення, змішане з провиною, але вперше на дачі запанувала тиша. Восени Наталя дізналася, що вагітна, і перша думка була про свекруху, чи сказати, як сприйме. Сказали разом. Олена мовчала, потім сіла і каже: «Вибачте, я думала, що якщо не буду допомагати, то мене не буде в вашому житті. Але, мабуть, допомога то не завжди копати грядки». Вони мовчали, а Наталя усміхнулась. «Мамо, я дуже хочу, щоб ви були з нами, але просто поруч, без команд і вказівок». Домовились, відповіла свекруха, обійняла її вперше. З того часу все змінилось. Олена Сергіївна приходила вже не з сапою, а з бульйоном. Не щоб перекопати, а побавити онука, поки Наталя дрімала. Ігор жартував, що тепер на дачі три господині, і кожна на своєму місці. Одного літнього вечора, вже за рік після народження Сашка, Наталя гортала фотоальбом. Там була Олена, яка тримає онука в гамаку. Вони сміялися, далі фото клумби, як вони садили разом мальви, прижилися. Наталя посміхнулася і написала коротке повідомлення. «Мамо, дякую вам за все».
Не за розсаду, не за пироги, а за те, що вмієте бути поруч так, як потрібно. Ми любимо вас. А у відповідь емодзі сердечко. Щастя в родині – це не відсутність сварок, це бажання чути одне одного, це не сказати, як краще, а запитати, як тобі зручніше. Бо справжні стосунки – це не про те, хто головніший, а про те, хто ближчий.